Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як визначити бюджет на таргетовану рекламу. А для того, щоб зрозуміти, який бюджет на одну рекламну кампанію вам потрібно, вам спочатку потрібно визначити свої цілі, визначити, що саме ви хочете отримати. Наприклад, на цьому якраз рекламному кабінеті ми можемо побачити, що тут є різні рекламні кампанії з різними, з різною метою. Є мета продажі, є мета трафік, є мета підписники Facebook, тощо там є взаємодія, тобто е, ліди, які пишуть вам в месенджер або в Дірект. Е, тому це дуже важливо. В залежності від вашої мети буде різна, е, різний бюджет на рекламну кампанію. Наприклад, тут тепла цільова аудиторія, там її небагато, ми ставимо невеличкий бюджет. Трафік в Інстаграм також там один долар стоїть, невеличкий бюджет. А ось приклад там, де продажі, ми можемо подивитися, який тут бюджет, тут стоїть шість доларів на день, бо тут у нас ми продажі, у нас тут три рекламні оголошення, тому ми, звісно, поставили більший бюджет. Також ми бюджет знаємо з досвіду, який потрібно поставити на яку саме рекламну кампанію. Тобто, в залежності від, по-перше, саме головне – це мети, в залежності від вашої мети буде залежати і бюджет, який ми будемо встановлювати на одну рекламну кампанію. Друге – це цільова аудиторія. Цільова аудиторія, де вона знаходиться? Тобто ми на всю Україну будемо рекламу показувати чи на якусь конкретну область. І залежно від цього, звісно, буде різна а, ціна за одну рекламну кампанію, різний бюджет на різні рекламні кампанії. А, давайте я вже показувала структуру рекламних кампаній, які, як вона може виглядати. Наприклад, ми обираємо ось одна рекламна кампанія з метою конверсії, да, повідомлення в Дірект ми ставимо, що у нас цільова аудиторія жінки, двадцять три сорок років, географія міста України. Тобто там є можливість обрати саме міста України без сел. Ось, тобто і не вся Україна, і лише міста України, де ми припускаємо, що там знаходиться наша цільова аудиторія. Рекламуємо ми свічку до чотирнадцятого лютого, тому тут у нас такі е, демографія у стосунках, зацікавлення, все, що свічок стосується, поведінка, залучені покупці і трафік на профіль в Інстаграм окремо ми, як Family Concept, робимо окрему рекламну кампанію. І, звісно, чому це важливо? Розробити спочатку свою цільову аудиторію, ось так от розкласти по поличках все для того, щоб зрозуміти потім, які ми оголошення будемо, будемо робити, з яким закликом. Тут у нас також все це ідеї для креативів і варіанти заклику до дії також розписані, що ми потрібно, що нам потрібно розказати в відео чи на світлинах, бо це буде залежати від цього сі ті ар, клікабельність нашого оголошення, і чим вище сі ті ар, тим дешевше ми будемо платити за рекламу. Тому далі, другий крок – це розробити ось таку стратегію е, рекламних кампаній, розробити свою цільову аудиторію. Далі обов'язковий такий момент – це дослідити ринок і конкуренцію, подивитися, е, яку рекламу наразі дають ваші конкуренти. Ось я вже показувала якраз цей інструментарій, да, де ми можемо подивитися бібліотека реклами Мета, і ми можемо подивитися по свічках, скільки у нас яка конкуренція, що вони зазвичай знімають, що це галерея, чи це рілси, чи це статичні картинки, саме де вони розміщаються, місця розміщення. Бачимо, що тут от платформа, лише Інстаграм, тут усі місця розміщення, наприклад, обрано. Тобто ми наразі можемо подивитися, наскільки велика конкуренція саме по Україні. Бачимо, що я обрала саме Україну, запущено лютому двадцять двадцять четвертого року, і якраз ми прям можемо подивитися, бо тут у нас є ще ось січень вже пішов, тому от саме за лютий можемо подивитися саме наразі на ну, сто відсотків актуальна реклама, реклама, яка вже є у наших конкурентів. Звісно, ми тут не можемо побачити вартість за тисячу переглядів або вартість одного кліка не можемо подивитися. Для цього рекомендуємо піти в, просто в Google, подивитися кейси по вашій тематиці, можливо, якісь маркетингові агенції викладали свої кейси, і подивитися, яка вартість кліка, яка вартість за тисячу показів по кейсам, що є, ну, в відкритому доступі. Бо е, інших варіантів подивитися, окрім як протестувати у себе в рекламному кабінеті, інших варіантів, ну, немає їх. Е, далі, що ще є можливість зробити? Ми зазвичай також робимо прорахунок юніт економіки. Е, Вона зараз, це прорахунок в доларах у нас стоїть. Е, На основі нашого досвіду, на основі даних з інших рекламних кабінетів по інших проєктах, ми можемо е, зробити приблизний прогноз по бюджетах, які потрібні на рекламні кампанії. Але оце, оця юніт-економіка просто не має сенсу, просто від неї користі не буде, якщо немає вже реальних бізнесових показників. Яких саме? Якщо немає інформації, скільки сесій до ліду, який коефіцієнт конверсії на вашому сайті, наприклад. Якщо немає з таргету саме, то просто це буде пальцем в небо, також ми можемо це поставити просто на основі свого досвіду. Скільки е, у вас е, продажів з ліда в угоду? Ну, з тих, хто залишили замовлення, скільки в реальності купують? Це бізнесові показники. Також бізнесові показники – це буде, чи будете ви сплачувати П Д В в рекламному кабінеті, який у вас середній чек, кількість, середня кількість платежів і яка у вас маржинальність товару. Без цих показників просто ця юніт-економіка просто не має ніякого сенсу. Тому сто відсотків, е, якщо у вас вже є хоч якісь показники бізнесові, то круто було б прорахувати таку юніт-економіку. Якщо ні, то краще закладувати більші бюджети на тестові рекламні кампанії, щоб спочатку протестувати, подивитися на усі ці, оці, оці показники, оці, оці, оці. Ну, маржинальність вона вже реальна буде і так е, зрозуміла, а середній чек, наприклад, якраз буде цікаво подивитися, який буде середній чек на місяць, наприклад. Е, і після місяцю відкрути, відкрутки реклами ми можемо хоча б приблизні показники зробити для того, щоб зрозуміти, е, що підставляти, які цифри підставляти в цю юніт-економіку. Далі, наступний момент, яким чином ще можемо подивитися бюджет, який рекомендує встановлювати сам Facebook. Ну, ми розуміємо, що нижче, ніж один долар не пропустить рекламу Facebook, і це саме, якщо ми кажемо про якусь невеличку аудиторію, або е, формати реклами типу Boost Post, підняття публікації вашої. Також ми можемо подивитися, подивимось саме аудиторію, тобто коли ви створюєте рекламну кампанію, тут в групі оголошень у нас є аудиторія, і одразу він пише на той бюджет, от, наприклад, бюджет ми поставили на рів, на рівні рекламної кампанії, тут один долар, наприклад, так, а, а у мене зараз приклад на групі оголошень стоїть один долар, і ми на основі цього бюджету один долар бачимо, скільки у нас по нашій, у нас цільова аудиторія, всі, хто подобається масаж, так, хто зацікавлений в ньому. І бачимо, що ми по Україні бачимо ось таку розмір приблизний аудиторії, і таке ми можемо на один долар отримати охоплення. Звісно, якщо ми змінимо бюджет, то а, так, не настільки змінимо. Якщо ми змінимо бюджет, то він одразу нам перерахує, бачимо, трошки змінилось в більшу сторону охоплення, а приблизні результати на день, так як ми обрали все ж таки трафік, ми бачимо, що профіль в Інстаграмі обрали мета, місце події конверсії, тому бачимо тут такі е, приблизні результати. Далі, е, тут нічого я не зберігаю. Далі подивимось просто інші варіанти, бо в інших, наприклад, якщо ми кажемо про продажі, то давайте подивимось про продажі. Що у нас саме? Ми стимулюємо продажі і конверсії на своєму сайті, тому тут набагато більше інформації, яку він подає на наш бюджет. Тобто він, ми виставили бюджет три долари, і він одразу каже, що у нас приблизний розмір аудиторії там сім мільйонів. За нашою цільовою аудиторією, тут я не буду просто показувати, це конфіденційні дані по цільовій аудиторії, але ж ми можемо побачити, що у нас по нашій ми обрали конкретну цільову аудиторію Гео Україна, і далі поставили бюджет три долари. Далі ми можемо подивитися якраз, яке буде охоплення на ці три долари і скільки у нас буде конверсій. Давайте збільшимо в десять разів. І бачимо, що у нас кількість конверсій зросла до п'ятнадцять сорок два.
Ну, звісно, ніяких гарантій немає, да, е, які, який саме буде кількість конверсій, але хоча б приблизно для прорахунку ми можемо зрозуміти, е, яка буде кількість конверсій. І ще раз, якщо у вас є статистичні дані по бізнесу, по рекламних кабінетах, то класно робити юніт економіки, прораховувати це більш детально. Якщо цього немає, то ми розраховуємо бюджет в залежності від нашої цільової аудиторії. Для підписників трафіку в Instagram тощо це мінімальний один долар на день. Якщо ми кажемо все ж таки про продажі, це мінімальний шість доларів на день для України, це просто самий мінімум мінімума. Зазвичай все ще також буде залежати від кількості рекламних оголошень, бо бюджет можна виставляти на рівні рекламної кампанії або на рівні рекламного оголошення, групи оголошень, тому що ми, наприклад, хочемо окремо протестувати різні групи оголошень, різні цільові аудиторії. Ось. А, ну, взагалі-то, ще раз скажу, що краще тоді, якщо бізнес-показників ніяких немає, на першому етапі, перший місяць, просто якщо у нас мета конверсії, ставити найбільший бюджет, який у вас можливий. Як на мене, це мінімум шість доларів, а краще двадцять п'ять доларів на день. Ну, реально кажу так, так як є. Якщо у нас не дуже вузька цільова аудиторія, звісно. Якщо ми кажемо про Гео Україна і не, не вузьку, ось це не вузька аудиторія. А як зрозуміти, вузька чи не вузька, він також може це, ці моменти показувати, наскільки вузька цільова аудиторія. Ось він бачить, що у нас тут вибрана аудиторія досить широка. Якщо вона вузька, він так і покаже, що вузька аудиторія. Якщо до, досить таки широка і треба звужувати, він також це, ці моменти всі покаже саме в рекламному кабінеті, все це ми можемо подивитись самостійно. Тому однозначної відповіді я не можу дати, який же бюджет потрібен для вашої рекламної кампанії, бо дуже багато змінних, і саме під ваш проект, звісно, краще прораховувати окремий рекламний бюджет.